Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, знаєш, як далі бути, на що сподіватись хоча не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утекти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не все. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, що прийде весна. Ти можеш не вірити в долю, але в тебе вірить вона. Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це.
Одним словом, надія є.
Надія є.